Рідні, знайомі та небайдужі зібралися під стінами Рівненської гімназії номер сімнадцять. Сьогодні тут відкривають дошку пам'яті загиблому на фронті випускнику Андрію Любчику. Андрій рівнянин після школи закінчив Рівненське професійно-технічне училище, де здобув фах зварювальника, працював за фахом.
Тихий, скромний, ніколи нікого не ображав, не був конфліктним. І, мабуть, тому оце його прізвище Любчик найкраще і е, характеризує його як особистість. Дійсно, він був у першому класі отаким тихим, смирним Любчиком. І знаєте, це прізвище для всього мого першого класу стало символом. Бо всіх учнів у класі, їх було тоді вісімнадцять, я називала мої Любчики.
Андрій отримав повістку в серпні дві тисячі двадцять третього року. Рідні пригадують, тоді, не вагаючись, пішов служити.
Для мене він назавжди залишиться не тільки братом, але і прикладом мужності. Я хочу подякувати всім, хто прийшов вшанувати його пам'ять. Нехай ця дошка буде нагадуванням усім поколінням учнів, що свобода і мир мають дуже велику ціну.
двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року тридцятирічний солдат Андрій Любчик загинув, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку.
Для мене це дуже хвилюючий день тут, в стінах цієї школи. Мій брат Любчик Андрій колись сидів за партами, сміявся з друзями та мріяв. На жаль, війна забрала його життя, але не забрала пам'ять про нього.
Пам'ять про нього тепер закарбовано на стінах рідного ліцею. Слава та шана героям. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.